двадцятого травня олександрійці попрощались із загиблим земляком Сергієм Бутовим. Наш захисник свій останній бій провів в Донецькій області, отримавши поранення несумісні з життям. В останню путь військового проводжали у Палаці культури «Світлопільський».
Життя не зупиняється на хвилину, і ми повинні про це пам'ятати. Весь час, кожного дня, кожну годину, кожну хвилину іде боротьба. Боротьба не лише у фізичному прояві, де гибнуть наші захисники, захисниці, також і ворог, а й на духовному, на духовному просторі. Іде боротьба між добром і злом. Бо зараз іде переломний такий момент для всього світу. І зараз тут самі кращі, самі достойні сини і доньки віддають своє життя.
Сергій Бутов навчався в сімнадцятій школі. Фах машиніст підземного електровоза отримав П Т У номер тринадцять.
Ворог приніс багато біди на нашу землю, зруйнував наші міста, села, вбивав безневинних дітей, жінок, забирає життя наших захисників, забрав життя у нашого Сергія Володимировича. Ми не вибачаємо сліз дітей і жінок, ми не вибачаємо крові українського народу, ми не вибачаємо того, що зробили з нашим Сергієм. Українські воїни, друзі Сергія Володимировича помстяться за кожного і за кожну.
З тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік Сергій проходив строкову службу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році створив сім'ю. Працював на приватних підприємствах та за кордоном. Добровільно пішов захищати Україну у лавах Збройних сил України двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять другого року.
вісімсот сімнадцять днів тому закінчився восьмирічний період гібридної війни. Війна стала справжньою повномасштабною війною на знищення. Ворог не зупинився ні перед чим. Сотні населених пунктів України дощенту зруйновані. Атаки продовжуються. Але завдяки нашим силам оборони, завдяки нашим безстрашним захисникам і захисницям ворог зупинений, моральний дух українського народу залишається незламним. Серед таких захисників був і Сергій Володимирович, який добровільно взяв зброю до рук, щоб виконати свій громадянський обов'язок, і виконав його з честю.
Наш захисник загинув десятого травня, гідно виконуючи свій військовий обов'язок. Поховали Сергія Бутова на військовому кладовищі.